Рекомендація домовитись одночасно обмежити перекази по картках на рівні сум, вказаних в анкетах. Це спроба всім разом побороти злочинні схеми чи щось інше? І чи вигідно це банкам і до яких наслідків таке може призвести в діях кінцевого споживача послуг?
Ну, дивіться, насправді просто ми маємо визнати проблему. Ну, по-перше, P2P перекази і дропи – це проблема. А по-друге, в нас величезна проблема, що люди отримують зарплату незаконно в конвертах. Тобто працюють неофіційно. А коли працюють офіційно, дуже часто так само отримують офіційно тільки мінімальну зарплатню, а все інше в конверт. І це величезна проблема, і з цим треба боротися. І ці, я так розумію, речі є частиною цієї боротьби. Може, поки воно не виглядає системно, це правда. І знову ж таки, скоріш за все, Нацбанк сьогодні заперечив, тому що хтось там з політиків почав... У нас політики дуже не люблять непопулярні рішення, і тому, напевно, почали критикувати за це Нацбанк десь там під ковдрою. І Нацбанк спростував це, власне, ту новину, яка виходила. Але давайте будемо чесні. У нас дуже велика сіра економіка, і з нею треба боротися.
А я з вами абсолютно погоджуюся з приводу сірої економіки. Та чи нормально, що зі злочином борються обмеженнями для всіх? І взагалі, як відреагує економіка на ці обмеження? І чи не спричинить додаткового напруження, коли ми стаємо свідками розкриття корупційних схем, наприклад, а фігуранти тікають за кордон?
Ну, дивіться, це із розряду «поки Ахметов не сидить, я не буду платити податки». От десь така аргументація. Дивіться, коли ви в Європі прийдете в банк і принесете туди кеш, то банк у вас спитає: дорога людина, де ти цей кеш взяв? Якщо ви прийдете в банк і скажете, я хочу в європейський зняти у вас з рахунку 5 тисяч доларів, наприклад, то банк вас спитає, а навіщо тобі цей кеш? Я тобі не віддам. Якщо ти хочеш взяти кеш і не хочеш мені пояснити навіщо, закривай рахунок і вали звідси. Тому те, що робить зараз, хоче зробити Нацбанк, чи розробляє підходи з боку Нацбанка, є абсолютно нормальним. І боротися з цим так само треба, як і боротися з корупцією. І не можна говорити, що давайте всі будемо не платити податки, поки хтось там десь краде.
Я з вами теж в цьому погоджуюся. Проте, чи от такий метод, який використовував Нацбанк, ну, принаймні в тій новині, як рекомендація всім банкам одночасно, посилаючись на анкети, ввести обмеження перше, третє, десяте, чи не має це такого вигляду, що давайте ми всіх посадимо в тюрму і потім будемо дивитися, хто намагається утекти, той злочинець, а ті, ну от так.
Да ні, це абсолютно нормальна річ. Це знаєте, якщо ви їздите по правилах і світлофор червоний, то треба зупинятися. І якщо ви не зупиняєтесь на червоне світло світлофору, це не означає, що ви боретесь там проти системи, що ви за свободу. Ні, це означає, що ви порушуєте правила. Тому ці правила є абсолютно логічними. Да? Ви маєте пояснювати, де ви берете гроші, які ви легалізуєте. А це саме мова йде про легалізацію, коли у вас на рахунках раптово з'являється дуже-дуже багато кешу. Якщо ви можете пояснити, де ви ці гроші берете, то ніяких проблем у вас з банками не буде виникати.
А як тоді все ж таки хотів би почути вашу відповідь на питання, як відреагує зараз кінцевий споживач банківських послуг? Чи не виникне ризику, що люди просто-напросто будуть виходити з банку і знову буде якась там підриватися довіра до банка, якщо людині терміново треба буде перерахувати кудись кошти, ну терміново, ну я не знаю, хтось попросив лікування, він поклав ці гроші на свою картку і миттєво відправив там в інший край України. Так, а йому його заблокували, а в людини там в родини, в родича якесь лікування і терміново треба було, або, ну, різні бувають ситуації. І в результаті люди просто скажуть, так слухайте, блін, з такими банками, давайте-ка ми краще вже якось по старінки.
Знову ж таки, ваш приклад переводжу на правила дорожнього руху. Ви можете казати, тут не можна їхати по полосі громадського транспорту. А ви кажете, а якщо хтось захворів?
Ні, давайте ми не будемо...
Те саме, абсолютно те саме.
Ні, абсолютно не годиться, я вам поясню чому. Тому що, по-перше, переказ оцих коштів ніяк не зачіпатиме інших учасників банківської діяльності. Абсолютно, бо це діяльність людини. Це як одна людина на дорозі, якщо ви хочете на прикладі цього. А по-друге, якщо ми вже говоримо про винятки на дорозі, то як була, слава Богу, і в мене обійшлася так ситуація, що довелося порушити, бо я їхав з дружиною в лікарню, треба було терміново. Мене зупинила поліція, кажу, хлопці, треба допомога, вони мене просто супроводили. І я дуже вдячний цим людям, бо вони, по суті, врятували здоров'я і життя. Ну, це якщо говорити про це. Я маю на увазі, що не настільки це підходящий приклад для банківської операції.
Воно абсолютно підходяще, бо там і там є правила, і там і там ці правила треба виконувати. І пояснювати якимось екстраординарними випадками. Те, що ти не хочеш виконувати правила, є неприйнятним. Бо так само, як у вас було на дорозі екстраординарна подія, поліція зупинилася, зрозуміла і відвезла вас разом з вами. Так само, якщо є щось екстраординарне, ви прийдете до вашого банку, пояснюєте, і банк це входить в ваше положення, якщо це екстраординарне, один на мільйон випадків і так далі, і все це робиться. Насправді ж, в сенсі ситуації взагалі у вас є мільйон, мільйон операцій, які є поза правилами. І ці правила роблять більш жорсткими для того, щоб виключити це, для того, щоб було неможливо, некомфортно робити виплати в конвертах. От про що мова. Для того, щоб було неможливо або некомфортно уникати оплати там нелегальних товарів, таких як наркоторгівля. От і все. А система та сама. Правила є для того, щоб вони виконувалися. І пояснювати винятками те, що правила не мають працювати, це якраз маніпуляція.
Угу. Ну, дивіться, річ в тім, що я якби апелюю, ну, можливо, до презумпції невинуватості. Не знаю, чи можемо ми обмежувати усіх невинуватих для того, щоб виявити злочинців. Отаке було питання. І все ж таки я не почув від вас, на вашу думку, як відреагує кінцевий споживач. Тобто, що ми побачимо в кінці, якщо це буде запроваджено? Тобто, як поведуть себе люди?
Да ніяк не поведуть. Ну, для більшості людей це взагалі не проблема, тому що вони чесно мають зарплату на картці і дуже рідко мають якісь операції по своїх картках, які перевищують ліміти. А саме, ну, у вас навряд чи дуже часто трапляється ситуація, коли ваші операції по картках перебільшують ваш місячний дохід. Це трошки ненормальна ситуація, прямо скажу. Тому ніяк не буду реагувати. Якщо людина нормальна, законослухняна, якщо не отримує зарплату в конвертах, то все в неї буде нормально, вона не буде стикатися з жодними обмеженнями.
Угу. І ось я дивлюся, є ще щойно з'явилося повідомлення від Нацбанку, от буквально зараз. Я, з вашого дозволу, зацитую. Національний банк України наразі не планує встановлювати будь-які додаткові обмеження за рахунками банківських клієнтів. Банки, платіжні та фінансові установи продовжують діяти та здійснювати належну перевірку своїх клієнтів виключно в межах законодавства з питань фінансового моніторингу та вимог НБУ. Сьогодні медіа та телеграм-канали поширюють недостовірну інформацію про те, що НБУ нібито хоче встановити ліміти, що дорівнюватимуть доходу клієнтів банків, і якщо обороти будуть вищими від зазначеної суми доходу, то рахунки блокуватимуть. Ось така заява, яка, ну, в принципі, суперечить тому повідомленню. Ну, напевне, ви частину відповіді дали одразу.
Ну да, по-друге, Нацбанк же нічого не мав вводити. Це була рекомендація банкам розробити політики для того, щоб Нацбанк нічого не вводив, а щоб самі банки свої асоціації погодили правила гри між собою і впровадили це все. Це була рекомендація, тому тут насправді може бути гра слів навіть. Да? Нацбанк не казав, що він щось вводить, навіть якщо він робив ці рекомендації, бо він не хотів вводити. Да? Якраз він хотів уникнути будь-яких таких введень з свого боку.
Угу. Зрозуміло. Ну, що ж, будемо вважати, що ця ситуація зараз якби поставлена на паузу. Зрозуміло, що з тими ж дропами доведеться щось робити. Можливо, просто буде більш ефективний спосіб. Можливо, справді банки розроблять якусь технологію, яка дозволить контролювати. Я, правда, слабо собі уявляю, як, ну, хоча я й не дуже добре розумію механізм дропів, тому що, ну, я цим не займаюся. Я хотів би вас ще спитати, принагідно, що називається, оскільки я знаю, що ви дуже хороший прогнозист, ну, якщо так можна казати. Як ви думаєте, на найближчий час, на найближчі там кілька місяців або до Нового року, яка перспектива відношення української валюти до американської? Банально, курс долара. Який буде, за вашим прогнозом, найближчим часом і що на нього зараз найбільше впливає?
На нього впливає бажання Національного банку виключно. Насправді курс абсолютно контрольований, тому там, де він перебуває, він перебуває, тому що Нацбанк хоче, щоб він там перебував. Різких коливань саме тому, оскільки ситуація під контролем, не очікується. Де саме буде курс, я не знаю. Да? Найближчим часом, скоріш за все, коливання буде в межах 41-42. Чи може ми до кінця року вийти там 42-43? Ну, теоретично можемо, особливо враховуючи там ті публікації ЗМІ зараз, які з'являються, які кажуть про те, що МВФ, наприклад, під час свого візиту зараз до України сумнівається в доцільності такої сильної гривні, да, і все ж таки підштовхує українську владу до помірної девальвації. Але найближчим часом якихось різких рухів не очікують.
Дякую вам, пане Сергію, і дякую за вашу тверду позицію. Вам хорошого дня, ну а нам, напевне, хороших економічних та інвестиційних новин.